Військово-транспортний Іл-76, кілька ланок гелікоптерів та штурмовиків пролетіли нині над Мелітополем на спомин про пілотів 25-ї гвардійської бригади транспортної авіації, які рік тому загинули у небі над Луганщиною. Тоді не стало 9 офіцерів-авіаторів, членів екіпажу Іл-76 та 40 десантників. Терористи збили літак із переносного зенітно-ракетного комплексу, коли транспортник заходив на посадку у Луганському аеропорту. Винних у трагедії дотепер офіційно не назвали. За однією з версій, причиною трагедії могла бути зрада диспетчерської служби або непрофесіоналізм найвищого військового командування, яке планувало операцію. Сьогодні у Мелітопольській бригаді військово-транспортної авіації відкрили меморіальний комплекс на честь загиблих побратимів. Рідні героїв в один голос запевняють, що найбільше їх бентежить те, що слідство дотепер мовчить.
Коли я вчора ще прочитала в інтернеті, що Назаров ще й підвищення отримав, знаєте, сьогодні не хотілося нічого говорити. Навіть просто, бо на це немає слів.
Не возникало у них какой-то другой ситуации, как не защищать Родину. Не важно было, как и что, главное было, чтобы помочь и не допустить развития этой ситуации.